Ну що ж, Тимуре, вітаємо з перемогою. Твої враження та відчуття після матчу.
Дякую. Дякую. Матч пройшов дуже позитивно. Гарний результат для нас. Думаю, ми заслуговуємо сьогодні на цей результат, який є на даний момент.
В чому запорука сьогоднішнього успіху? От головний фактор чи фактори?
Е, Дисципліна на полі та е, колектив. Ми завжди граємо колективом, тому е, за що цього і добуваємо результат.
Передачу у штрафний майданчик! Як небезпечно! А хто грав на дальній стійці?
У тебе був момент на дальній стійці, чи ледь не замкнув, як то кажуть, ти, це награна, як можна так сказати, дія, комбінація.
Е, так, награна комбінація, але награвали, щоб я забив. <laughs> Ну, вже думав святкувати, але щось пішло не так.
Що Юрій Миколайович казав в перерві?
Е, казав, що потрібна дисципліна і також продовжувати, і трохи додати з кожною хвилиною матчу.
Ну що ж, Максиме, вітаємо тебе з перемогою. Твої враження і відчуття після матчу.
Враження самі найкраще. Саме головне, ми здобули три очки, три залікових бали. І треба вже забувати цю гру і рухатись далі. У нас такі цілі, ми йдемо від гри до гри, і кожна гра для нас важлива.
Хомченовський, Хомченовський, передача! Удар і гол!
Ти сьогодні забив гол, прокоментуй, згадай той момент.
Вакулко вийшов на заміну, добре вийшов, віддав передачу на Хомченовського. Хомченовський побачив, як я вривався, і дав класну на мене передачу, а там уже за мною питання були. Добре, що попав і що забив гол. Я дуже радий цьому.
Максиме, згадай, минулий сезон Кривбас майже всі свої матчі вигравав мінімально, ну так, от такі важкі перемоги були. А зараз е, всі перемоги, чотири крайні, вже з різницею два м'ячі. Е, за рахунок чого таке от сталася трансформація?
Ну, у нас залишився кістяк команди. Багато працювали над, над тим, щоб більше м'ячей, м'ячів забивати. Багато роботи проробили на зборах, в чемпіонаті багато ігор зіграли. Тому я вважаю, що так і повинно було бути. Команда вже сформована і, я ж кажу, у нас кожна гра важлива, і ми рухаємось далі і граємо кожну гру на перемогу.
А сьогодні ви вперше грали вдома у нинішньому сезоні. Арена потроху оновлюється, оновили поле. Як взагалі тобі газон?
Та, слухайте, все чудово, газон класний, зробили Трибуну класно. Одне, що не вистачає зараз, це наших палких вболівальників. Ми дуже сумуємо за цим. Але я хочу теж привітати тих людей, які дивилися нас по Т В, на Ютубі, які вболівали за нас. Ми поздравляємо їх теж з перемогою і подякувати нашим Збройним силам за те, що ми виходимо і граємо, і е, радуємо своїх вболівальників.
Е, Данила, вітаємо з перемогою. Твої враження та емоції після матчу.
Дякую. Матч видався дуже важким для нас. По-перше, початок був важким, трошки не включилися у гру, але добре, що здобули наш позитивний результат.
Сьогодні, напевно, здійснилася твоя дитяча мрія.
Так, звісно, я народився у Кривому Розі та завжди хотів грати за Кривбас. І сьогодні збулася моя мрія – це забити гол за рідну команду.
Переведення м'яча і передача зліва. Ще один простріл. Тут можна пробивати. Удар! І є перший забитий м'яч у сьогоднішньому матчі Бескоровайний. Відкриває рахунок центральний захисник Кривбаса один нуль.
Хочу сказати, що дисципліна, добре зіграли в лінії оборони. Були моменти такі не дуже позитивні, але то будемо працювати на тренуванні та будемо готуватися на подальші ігри.
Щодо подальших ігор, е, наступний матч вдома Шахтар, вже думки про діючого чемпіона.
Звісно, з такою командою хочеться грати та хочеться вигравати. Будемо настраюватися та будемо грати вдома, тому будемо здобувати позитивний результат.
Е, Які емоції в роздягальні після гри?
Ну, звісно, після перемоги завжди тільки позитивні емоції. Всі привітали з, з голом та всі привітали з перемогою. Хочу подякувати команді, що здобула сьогодні такий результат.